Усім привітики-привітики! Сьогодні за моїм рецептом будемо готувати піцу. Рецепт дуже простий, швидкий, неважкий. Зможе приготувати навіть ваша дитина. Тому давайте зараз будемо готувати. Що ж, я розігріла воду, вода має бути тепленька. І додаю до води буквально тут п'ятнадцять грам дріжджів. І додаємо ще одненьку чайну ложечку цукру. І все гарненько перемішуємо, щоб наші дрожжі гарно розчинилися у воді. Води у мене тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось це дріжджі наші практично розтали. Тепер даємо постояти дріжджам в воді і цукрі десь приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб дріжджі почали трішки працювати. п'ятнадцять хвилин пройшло, як бачите, дріжджі наші повністю розтворилися, відпочили. Тепер додаємо до цієї маси п'ятдесят мілілітрів олії. І у мене ось тут відважено один кілограм муки, тому будемо давати порційно, потрошки. І замішувати будемо тісто. І зараз додамо з вами іще десять грам солі. Це десь ось така чайна ложечка. Все, висипаємо решту нашої муки і зараз будемо вже вимішувати. Воно вимішується вже важче, але можна навіть і руками замішувати, тому що вже ложечкою погано його вимішувати. Ну що ж, як бачите, наше тісто я повністю вимісила, воно таке досить вологе. Муку я більше додавати не буду, я додала сюди рівно один кілограм муки. Тепер накрию його або полотенцем, або харчовою плівкою і дам, щоб моє тісто постояло десь приблизно півгодини. Тоді ми з вами його знов перемішаємо і дамо ще постояти півгодини. Все, зараз накрию його, нехай воно трошечки підходить і відпочиває. Ну що ж, наше тісто доволі добре підійшло, ось таке воно пухнасте. Ми його іще раз перемішаємо. І тим часом будемо нарізати з вами начинку для нашої піци.
Ось таке пухнасте, класне тісто у нас. Так. І ще раз його трішки витягнемо, збагатимо його киснем і дамо йому ще постояти десь півгодинки. Ну, а поки наше тісто там підходить, Максим буде нарізати ось таку мисливську колбаску. Дай я покажу. О, впав ножик. Будемо робити піцу із мисливською ковбаскою. І купили ось таку ще салямі, сирок і ось такий чеддер. Дуже смачний ось цей сир. Я натру сирок, а Максим зараз мій наріже ковбаску. Да, Максим? Ну що ж, наше тісто знов підійшло. Я зараз застелю коврика і будемо робити вже саму піцу. Деку я змазала просто олією і будемо зараз виложувати тісто на ось цю дечку. Трішки припилимо мукою і будемо зараз брати наше тісто. Дивіться, яке воно пухнасте, класне. Ось таке наше тісто вийшло. Тісто досить пухкеньке, м'якеньке. Так, присипаємо і розрівнюємо. Ой. Так, розрівнюємо наше тісто. Буде у нас піца квадратна. Так, ну що ж, зараз будемо ложити вже нашу начинку. Замість соусу покупного я буду давати свій соус, це помідори в власному соку, перекручені, без насінин. Ну, може там де одна-дві насінинки. А так, це ось такі у власному соку помідорки. І будемо зараз давати на тісто. Ну і тепер черга нашого натертого сиру. Будемо давати чеддер і моцарелу. Трошки того, трошки того. І трішки будемо давати моцарели.
Треба іще. Коли багато сиру, це дуже-дуже смачно. Все виложуємо ось такими частинками. І тепер будемо нашу колбаску. Так, і тепер будемо давати іще мисливські колбаски. Ну що ж, і зараз посипемо з вами ще ось такими прованськими і італійськими травками. Дуже-дуже запашні, тут і базилік, і розмарин, різні-різні травки, тому зараз ще посипемо. Так, і ще додамо італійські.
М, Пахне як.
Да, запах тут на кухні. Дійсно, все пахне. Ну все, будемо ставити в духовку на двісті градусів, десь приблизно хвилин, мені здається, тридцять буде випікатися. Ну що ж, піцу я свою вже дістала із пічки. Ось така смачна і запашна. Травки надзвичайно пахнуть, дуже-дуже класно. Вийшла така досить пухкенька. Ось я розрізала шматочки, виходить така досить пухкенька. Тісто виходить не забите, класне таке. Як бачите, така вона досить м'якенька виходить. Максим уже забрав свій шматочок, і я теж зараз буду пробувати піцу. Звісно, це не магазинна, домашня, відрізняється від тої, яку ми їмо, звісно, в піцерії, але теж дуже смачна і соковита. Все, всім дякую за перегляди, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Всім пока-пока!